Так, двадцять перше січня. Робота депутатської комісії діяльності, депутатської діяльності регламенту, законності та правопорядку, регуляторної політики, зв'язки з громадськістю та засобами інформації. Так, кворум у нас є, четверо, тільки треба вибрати секретаря. Пропоную Кетова Віктора Прокофьовича, хто за? Все одноголосно. Так, тоді почнемо. Перше питання. Наталія Вікторівна, так, про звіт міського голови щодо здійснення державної регуляторної політики Жовтоводської міської територіальної.
Можна. У нас завжди проходить здійснення регуляторної політики згідно закону про засади державної регуляторної політики, і вона у нас проходить згідно п'яти основних напрямків. Це перше – планування діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів. Що мається на увазі? Значить, затверджуються плани. План на двадцять четвертий рік, по якому ми зараз звітуємо, був затверджений у нас у жовтні двадцять третього року, складався із трьох проєктів, а потім протягом року ми вносили зміни в залежності від того, коли надходила необхідність, наставала необхідність внести той чи інший регуляторний акт. А план регуляторних актів на двадцять п'ятий рік у нас затверджений на сесії у листопаді. Другий напрямок – це було у нас забезпечення їхньої відкритості. Згідно закону України, ми всі абсолютно всі регуляторні акти з повідомленнями, з аналізами регуляторного впливу, з Н-тестами, те все, що потребує закон, ми його розробляли і висвітлювали на офіційному сайті Жовтоводської міської ради. Далі, проведення заходів з відстеження результативності. Ми протягом року завжди проводимо відстеження. Відстеження у нас є базові, є періодичні і є повторні. Базове – це ми робимо перед тим, як затвердити рішення, регуляторний акт. Ми разом з аналізом регуляторного впливу підготуємо базове, базове відстеження, в якому ми роз, ну, скажімо так, розкриваємо необхідність даного регуляторного акту. Повторне у нас йде через рік дії регуляторного акту і періодичне через три роки. Всі ці відстеження ми робили і протягом дві тисячі двадцять четвертого року у нас було проведено дванадцять відстежень. Повністю висвітлені вони були на сайті Жовтоводської міської ради. Що стосується, для того, щоб нам проводити відстеження, ми завжди робимо розпорядження міського голови план-графік. Тобто ми проаналізуємо, коли закінчується той чи інший період даного рішення, і цей план-графік у нас затверджений, і згідно плану графіку ми проводимо ці відстеження. Далі четвертий пункт – це, значить, Перегляд регуляторних актів. Щороку ми робимо перегляд регуляторних актів. Це комісія, ви знаєте, ми і ви до складу входите. Значить, робочою комісією проводиться в цьому році, двадцять четвертому, минулому двадцять четвертому році, це було проведено у вересні місяці. Розпорядження міського голови була робоча група і проводилося. Значить, у нас на даний момент всі діючі регуляторні акти розміщені на офіційному сайті, як я сказала, у розділі економік регуляторні, регуляторні акти. Тобто в нас там є реєстр діючих регуляторних актів. На, на, на сьогодні він складається з вісімнадцяти актів, які були у вересні повністю пере, переглянуті на відповідність законам і актуальності. Згідно протоколів, які були на, на кожен регуляторний акт підготовлені, п'ятнадцять регуляторних актів відповідають законодавству, три із них відповідають, але потребують перегляду. Тобто вони будуть переглянуті у двадцять п'ятому році. Ми їх включили в план і вони будуть у нас переглянуті. Тобто, значить, і п'ятий пункт – забезпечення оприлюднення документів.
Забезпечення.
Я вже говорила по ходу, що абсолютно всі наші дії згідно закону України про держав... засади державної регуляторної політики висвітлюються на сайтах, на сайті Жовтоводської міської ради.
Питання є? Ставимо на голосування. Хто за? А, поіменне голосування.
Точно. Кетов за. Гавеля.
За.
Гуменюк. За. Устименко.
За.
Дякую.
Так. Друге питання. Про присвоєння заступнику міського голови з питань діяльності виконавчих органів чергового рангу посадовій особі місцевого самоврядування.
Угу.
Да, Любов Васильівни час пройшов, підняти згідно двісті шістдесят восьмої постанови ранг відповідний.
Така
Що? Що вона это, підзвітувала?
фуршет там.
Ну, це, це вона.
Я вже якби. А скільки ми, скільки ми вже депутати вже?
Це вона. Я не проти.
Чотири роки?
Да.
Ну, я оце чотири роки кажу, що ну, ми пройшли перед сесією. Знаєте, що, що на сесіях всі такі злі?
Бо немає...
Бо нема, от треба в малій залі там щось.
Все зрозуміло.
Оце, ну, повод дуже хороший.
Питання є?
Хорошо.
Немає.
А ми ж коли премію там що то було по рангам, чи там просто по, по
Ставимо.
Ні, це, це їй ранг присваюється.
термінам, да? Ага.
Відповідно терміна, вона ж із січня двадцять першого року.
Я щось, я щось зрозумів. А, ну там зв'язано з термінами, да?
Да, з терміном.
Ага.
Термін пройшов ранг, термін пройшов ранг.
Ставимо на голосування.
Кетов за, Гавеля.
За.
Гуменюк. За. Устименко.
За.
Після
Вам до протоколу. Вам
Поіменне голосування.
Так. Про підписання меморандуму про долучення до експериментального проекту щодо створення та впровадження цифрової інтегрованої інформаційно-аналітичної системи «Єдина платформа житлово-комунальних послуг».
Віталій, це ти можеш питання. Що це таке це?
третього вересня двадцять четвертого року була підписана постанова Кабінету міністрів про реалізацію експериментального проекту щодо створення та впровадження цифрової інформаційної системи «Єдина платформа житлово-комунальних послуг». Мета там в цій постанові був затверджений порядок, положення і вже форма меморандуму. Мета даного експериментального проекту, що коли наповниться платформа ця, яка запрацює даними, потім це буде зручність і доступність сервісів, і можливість оперативного доступу усім, хто буде зареєстрований в цей, цей надання житлово-комунальних послуг, провірка якостей. Там можна буде через Дію, тоді так як це вони хочуть запровадити, коли запрацює ця платформа, це можливо буде через Дію заявки подавати, бачити ситуацію, яка там коли відбувається. Ну, то есть це зараз вже не була, неодноразово була проведені онлайн наради з департаментами та міністерством даним. Участь нам дали паролі доступи. Це «Чисте місто» бере участь, потім водоканал і тепломережа на даний час.
Я от з- заявки на, на що? Перевіряти заявки на що?
Дивіться, споживач зможе надати заявку тому чи іншому комунальному підприємству стосовно надання послуги.
А, все, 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 я понял.
Можливо, десь щось там, ну, взяти, допустимо, тепломережу, там, не відповідає температурний режим в кімнаті.
Це це їх завалить.
Там. Це, ну, якось так.
Єдиний кабінет.
Ну, ну, вони хочуть наповнити
По Ж К Х.
Це треба буде ще вводити по одинички, щоб людина цілий день сиділа ці звернення набирала.
дану от платформу всією, на даний час іде ісходна інформація, для того, щоб туди заповнити всі-всі ісходні дані, е, та саме, стосовно, ну, надання послуг.
Це щоб професійним жалобщикам було цілий день чим займатися.
А хто це? А хто це розробляє цю платформу?
Платформу, этот самый, согласно постанови, этот самый, третього, це була постанова Кабміна,
Це ж вже вона є. третього вересня.
Ну,
е, і
А в якому
розвитку.
получ...
місці є вже така?
Ні, хто цю платформу зробив?
Що, що?
Наверно, Міністерство розвитку ж громад, якщо ми з
Хто?
Да, да, да.
ними меморандум
Ні, ось ось.
Ми меморандум підписуємо з
підписуємо.
Ні. Про, коротше, програму.
міні...
Хто зробив цю програму і хто її контролює?
Та вони можуть і не знати.
По цьому, дивіться, Міністерство розвитку і цифрової інфраструктури, вони разом там співпрацюють
Ага.
Твій друг Федоров.
і,
Де в, як- в, як- в якому місці вже таке працює?
в общем, це ніде ще не
Ніде.
Ні, де це ми, ми перші.
працює.
Ні. Ні.
Участь у даному так сказати, ре- реалізації експериментальному проекту.
Про співпрацю.
Це бере участь Вінницька, Дніпропетровська, Львовська, Полтавська, Харківська, Хмельницька, Черкаська Дніпропет... і Київська області, там, де не прифронтові.
Е, се- Сервера де будуть? В Дніпрі, в Києві.
В Києві. В Києві.
І це, виходить, заява йде, бачить Дніпр, Київ, і потім це ми будемо підв'язані під Дніпр, під виконання.
Дивіться,
І прийде воно так, що е, де сервер, туди буде приходити сообщення, а вони ще контролі будуть виставляти.
Буду скидувати, да?
Да, це все.
ну, це для надання
Ну це ж за бажанням, правильно, громади участвувати?
за згодою, так, за згодою, але, але ж, ну,
Ну, це так поки нема.
Буде. Судя по всьому, якщо так розвивають.
так як Дніпропетровська область являється, воно хоч і прифронтовою, але нашу область включили.
Ну, наша громада ж не в реєстрі.
Я розумію, ну, Дніпропетровську область включили в реалізацію, в постанову, в реалізацію експериментального цього проекту. Тобто область також періодично, так сказати, нагадує, чи будемо ми брати участь в даному меморандумі, ну, в даному проекті, для того, щоб далі співпрацювати, і це необхідно підписання даного меморандуму.
То есть сейчас контролі лежать на правління Ж К Х, чисте місто індивідуально.
Це експер...
После, під, после підписання оцього всього, тепер буде ще і далі.
Ми не надаємо
Ні, ну це меморандум.
Да.
Це про
меморандум про співпрацю.
Так,
експериментальну.
Да.
е, я кажу на, на будущее, потім як воно буде.
А.
Може, воно йому
Там,
Там еще
завалить
ми,
может быть
просто.
можливо, воно ще й не
ошибочно.
Ні, та запрацює.
запрацює, Владимирович.
Запрацює.
Може і не запрацювати,
Може і не запрацювати,
Запрацює.
бо як Діма каже, як почнуть писати.
тому що там, коли в цій єдиній платформі, там багато,
Ну, ж люди там делать
Конечно.
багато немає інформації заповняти підприємства, я так як з областю спілкувалась, деякі підприємства не можуть заповнити деякі даже графи, то що в них відсутня дана інформація, ісходні
времена хорошо.
Ну, будем так говорить, смотри, я про это вообще нигде не слышал, то не, не чув про це, я не знаю, скільки там грошей під це виділено.
матеріали.
Ну, наприклад, як в нашій роботі, <laughs> то там навіть даже ці маленькі проекти, які там роблять на А В С, на Амазоні, то
Ну, фінансове забезпечення, согласно постанови, створення та впровадження цієї платформи, ну, це здійснюється за рахунок надходжень програм допомоги грантів Європейського Союзу і інших іноземних урядів. Тобто це
Хтось уже профінансує.
Ні, ніяких грошей е, не потребує вложення.
не так, так, місно, ну,
Да.
значить, на девопсів є гроші.
міжнародні організації, донорські установи, то есть отак, то есть, ну, ні,
Із нашого бюджету це ж нічого не потрібно.
Ну,
ні.
Та ладно, тоді яка різниця.
ну, за любий кеш.
Голосуй.
Питання є?
Ну.
Ставимо на голосування.
Кетов за, Гавелів, Гуменюк,
За.
За.
Устінов.
За.
А Яна Алексеевна до сих пор?
В отпуску.
А там в мене питання буде на сесію. М, Стосовно освітлення. Е, У нас тут ми, сесія, сесія предыдущая була вісімнадцятого декабря, по-моему, да, чи дев'ятнадцятого.
Последнє.
Ну, десь так.
вісімнадцятого. В цей день опять була очередна аварія возле центрального ринку. Там, як я не знаю, ну, я просто це буду озвучувати, ну, щоб просто завчасно ви знали, що це у нас участок, да.
Це по заводской или по Горького?
За, ну, за ринком.
Э, четырнадцатого января двадцатого года девочку насмерть сбили. Я просто був і на одному Д Т П, і на другому. І от там якесь місце, ну, як зачароване.
Це ти за Женю, що Женю збили?
Да. То, ну, там треба щось робити. Тому що именно оцей участок, от, от заправки до этого бывшего технотрона, ну там мрак просто. І люди виходять, ідуть, і світа немає. Я просто думав, за цей місяць хтось щось подумає, как бы, ну, ну питання буду, буду,
Я вас почула.
Воно там переходять оці люди, які йдуть по той
буду піднімати.
Газове хазяйство.
стороні, по той стороні, да, всі, всі, хто там на той стороні.
Во-первых, да, идут, переходять со стороны, да, этого, як там цей магазин, бывша керосинка оця
Газове хазяйство.
Ну, я і можуть іти отак, бо тут же по заводської не підуть, тут вони переходять.
переходять. Или, или з ринка переходять, ну там темно, капець. А я туди, чесно, кожен раз проїжджаю, аж аж вздрагую. Оце от коли був на одному і на другому Д Т П, ну, треба там щось зробити.
Я вас почула.
Добре, дякую. Так, що у нас ще?
Так, і комісійне ще наше четверте питання.
А можна я екземпляр заберу?
Да, да.
М, План роботи комісії на двадцять п'ятий рік.
Що ми там напланували? Порядок повний.
Так як завжди, от перший, другий пункт ми вже виконали про присвоєння заступнику міського голови з питань діяльності виконавчих органів.
Ну, я би так сказав, не, не до конца.
<laughs> Не до кінця.
Не до конца. Це ми как бы комісійно вирішили.
Да. Ну, звіти е, міського голови, депутатів, е, виконання заходів по різних програм, заходів цільових програм, про зняття з контролю рішень. Ну, просто наше, грубо говоря, е, на двадцять п'ятий рік.
Це на двадцять п'ятий рік.
Це те, що ми робимо за нашим...
Ну, вибори коли?
Вибори? В цьому році.
Да. Ну, літом десь, це тут на півроку.
Дай Бог, щоб в цьому році зробили.
Ну, вроде начнуть з місцевих.
З місцевого Да.
Я вже жду, щоб оце так акуратно положити.
А як з, <clears throat> з місцевих, якщо...
Так, питання є?
Ну, давайте
Нема.
Давайте проголосуємо.
виключимо.
Кетов за.
За.
Гавеля за. Воронюк.
За.
Устименко.
Устименко за.